Вітаю вас, друзі! Сьогодні Путін вирішив провернути одразу аж дві так звані многоходовочки. Перша многоходовочка з'явилась вранці, коли він несподівано, вперше офіційно і публічно прокоментував участь військ ка ен де ер у війні проти України. Путін не лише визнав участь Північної Кореї у цій війні, а й подякував північнокорейським солдатам. Одночасно, синхронно з такими заявами від Путіна, пролунали повідомлені заяви самої Північної Кореї, яка також вперше визнала участь у війні з Україною. Це, безумовно, є так званою путінською многоходовочкою, тут сумнівів немає жодних. Адже як тільки з'явились такі заяви, російські пропагандисти одразу почали гучно верещати, кричати, здійняли справжній зґвалт на Росії, такий вир емоцій, і повідомили про те, що буцімто вдаримо корейським спецназом по американському імперіалізму, і що начебто двісті п'ятдесят тисяч північнокорейських солдатів загонять Київ в тупик, що нібито північнокорейська армія допоможе російській окупаційній армії прорвати лінію фронту, і що начебто для України не буде спасіння. Водночас, на тлі таких криків пропагандистів лунають гучні заяви з Кремля вустами Лаврова. Ну, як заяви, погрози, шантаж, ультиматуми. Лавров сьогодні озвучив так звані умови припинення війни. І, за словами Лаврова, Москва продовжує наполягати на так званій денацифікації і так званій демілітаризації. При цьому Лавров знову нагадав путінський ультиматум від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І це при тому, що ці так звані московські умови суперечать так званому мирному плану Трампа. Але потрібно підкреслити, що, незважаючи на це все, в жодному разі не потрібно нагнітати, тому що сьогодні російські пропагандисти з одного боку писали, що начебто такою заявою Путін офіційно повідомив, що нібито участь Північної Кореї у цій війні завершена. А з іншого боку, пропагандисти наголошують на тому, що зараз обговорюється така точка зору, що якщо Північна Корея візьме участь у цій війні і вона буде представлена повномасштабно, тобто буде велика кількість північнокорейських військовослужбовців, то це буде приводом для реальних дій Заходу. І що тоді країни Заходу будуть діяти. Цілком можливо, що вже були попередження для Кремля щодо цього, наприклад, щодо авіаційної підтримки України, і це дійсно може змінити хід цієї війни, і це може стати переломним моментом. Але в будь-якому разі пропагандисти сьогодні пишуть, що Москва торгується. Торгується можливою повномасштабною участю Північної Кореї у цій війні. Особливо зважаючи на те, що вчора були повідомлення американських ЗМІ, що Трамп планує на цьому тижні провести перемовини з Північною Кореєю. Мова йде не про його особисті перемовини з очільником Північної Кореї, мова йде про перемовини на рівні представників, на рівні делегацій, але тим не менш. Кремлівські пропагандисти пишуть про торги.
Є заява від нашого ем зе ес, яка з'явилась, до речі, аж ввечері, яке закликало світ до тиску після визнання участі північнокорейських військ у війні проти України, щоб світ тиснув. Але поки тиску немає, до речі, немає якоїсь жорсткої реакції, лише була заява з Білого дому, що США стурбовані, але щодо глибини стурбованостей, то не було жодних таких, знаєте, слів, виразів, крилатих фраз, просто стурбованість така, можливо, навіть не дуже сильно глибока. Але у будь-якому разі, як я говорив перед цим, Москва безумовно тисне, намагається шантажувати. І сьогоднішні заяви від Лаврова, так звані умови Москви, є цьому прямим доказом. Друга так звана многоходовочка Путіна – це після цього оголошення, після визнання того, що Північна Корея бере участь у цій війні, Путін вирішив оголосити так зване перемир'я. Сьогодні він оголосив про так зване перемир'я з восьмого по одинадцяте травня. І у ці дні, за словами Путіна, Кремль обіцяє припинити усі бойові дії. Звісно, Москва хоче відсвяткувати День перемоги, і тому для Путіна, з одного боку, таке перемир'я необхідне. З іншого боку, він хоче себе показати так званим миротворцем. Але не все так просто. Чому? Є заява від Пєскова, який пояснив, чим керувався Путін, коли ухвалював таке рішення. Він заявив, що це нібито прояв так званої доброї волі Путіна, що начебто це підкреслює готовність Росії до мирних перемовин, до мирного врегулювання. Є подібні заяви і з Державної думи, від сенатора Клішаса, від Ради Федерації, вибачте, що це начебто акт доброї волі. Але я скажу, що це не акт доброї волі. Це насправді акт слабкості Кремля. Адже Москва, як пишуть пропагандисти, невідомо скільки приїдуть представників країн, але пишуть про вісімнадцять делегацій. І цілком можливо, представники різних країн, які, на жаль, хочуть взяти участь у цьому е, так званому параді, вони вимагають якихось гарантій. І саме тому, цілком можливо, Путін оголосив про так зване перемир'я ще за декілька днів. Адже, наприклад, щодо того ж пасхального так званого перемир'я, то буквально за декілька годин він оголосив. А зараз ми бачимо, що за декілька днів. І це вказує на те, що Москва не може гарантувати безпеку, що Москва хоче показати своїм так званим партнерам, що ось ми оголосимо перемир'я і можете їхати. Є повідомлення від російських пропагандистів, так званих політичних експертів, які пишуть про те, що буцімто Путін захопив лідерство як так званий миротворець. Але тепер і Зеленський намагається нібито відібрати цей так званий титул, це лідерство, і що потрібно чекати від Зеленського пропозицій про перемир'я, але вже не на три дні, а на місяць.
І такі повідомлення пропагандистів, таке так зване попередження, воно дійсно має під собою логіку. Адже сьогодні з'явилася заява від Сибіги, від нашого ем зе есу, де прокоментували заяви Путіна, ці заяви Кремля про так зване перемир'я, що якщо Путін справді хоче миру, не потрібно чекати восьмого травня, і що Україна готова почати перемир'я в будь-яку дату, і що можна припинити вогонь зараз і на тридцять діб. Ось така відповідь України, що перемир'я зараз і на тридцять діб. Але є ще один важливий нюанс, і також про нього пишуть пропагандисти, це те, що Збройні сили України можуть використати перемир'я, наприклад, для того, щоб перегрупуватися, перекинути війська, зброю, провести ротацію військ. І що є така певна небезпека, є військова пастка, як пишуть так звані кремлівські політологи, але, як ми бачимо, Путін на це пішов. Якщо раніше, під час минулого так званого перемир'я Великоднього, нічого подібного не було, і зараз, коли, наприклад, Путін оголосив про це так зване перемир'я, то дійсно у Збройних сил України з'являється шанс на такий маневр. Адже, наприклад, щоб запланувати якесь переміщення військ, якісь певні дії, це займає час. Потрібно день, два, можливо, три, щоб все спланувати. Потрібно, відповідно, мати і забезпечити логістику. Я не буду вдаватися в деталі, але це точно займає час. І це рішення, відповідно, вищих штабів. Потрібні рішення ще на рівні безпосередньо військових частин, бригад, батальйонів і навіть підрозділів, включно з ротами. Всюди, на кожному рівні має бути планування. І таким чином є такі повідомлення кремлівських пропагандистів, що начебто це може бути військова пастка. Але Путін зараз не може діяти інакше, тому що він не може гарантувати безпеку для своїх так званих партнерів. Важливо, що з'явилася реакція з Білого дому, де прокоментували сьогоднішні заяви Путіна, і там відповіли на це так зване часткове перемир'я, що Трамп хоче постійного миру. Добре, що пролунала така заява, тому що ці так звані заяви Путіна, ці так звані перемир'я на день чи навіть на три дні, вони дійсно демонструють те, що буцімто Путін так званий миротворець, що начебто він хоче миру. І Путін це робить насамперед для країн глобального півдня, він це робить і з точки зору репутації тих же країн, які прибудуть на святкування Дня перемоги на Москву. Тому така заява від президента США Трампа з його адміністрації – це добра новина. Як далі буде діяти Путін, ще є декілька днів, спостерігаємо з розвитком подій. І третя новина у цьому випуску, про що необхідно поговорити, це гучні заяви з Німеччини. Є заява від президента Німеччини Штайнмаєра, який пообіцяв, що Німеччина залишиться найсильнішою підтримкою України в Європі. Крім того, сьогодні пропагандисти цитують заяву Мерца, який виступив проти капітуляції України на умовах Москви і сказав, що це несумісно.
Також ще є заяви, наприклад, від міністра оборони Пісторіуса, міністра оборони Ф Р Н, який сказав так, що капітулювати Україна могла б і без допомоги Трампа. Він вважає, що Київ не має погоджуватися на пропоновані президентом США територіальні поступки. Ось така чітка позиція Німеччини. І чому це важливо? Це важливо тому, що, зважаючи загалом зараз на позицію Трампа, що Трамп не хоче витрачати кошти на підтримку України, а Україні кошти потрібні. І це десятки мільярдів доларів щороку, щоб підтримувати необхідний рівень боєздатності. Крім того, у нас фактично половина нашого бюджету – це кошти від наших країн-союзників, країн-партнерів. І без допомоги Німеччини, без такої позиції Німеччини, навряд чи у нас були б якісь реальні шанси довго чинити супротив, чи у нас були б шанси на перелом у цій війні. А зараз ми бачимо таку чітку позицію Німеччини. А Німеччина має усі ресурси, щоб підтримувати Україну. І для нас це просто вкрай важливо. Російські пропагандисти цитують, зокрема, так званого російського філософа, ідеолога рашизму Дугіна, який почав сьогодні кричати, що нібито Трамп повинен більш жорстко говорити з Європою, а зараз начебто Трамп танцює під дудку Європи. Щодо загалом Трампа, сьогодні є ще заява Саллівана, радника президента США, екс-президента США Байдена з питань національної безпеки, який вирішив прокоментувати зустріч Зеленського і Трампа у Італії і назвав це променем надії. Водночас він застеріг, що навіть Китай не визнав контроль Р Ф над Кримом. В цілому, ми бачимо, що є певний проблиск надії, промень надії, як говорить Салліван, але у будь-якому разі потрібно також розуміти, що Трамп так швидко свою думку навряд чи змінить, але ми зараз цілком можливо спостерігаємо переломний момент. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, а саме на тому, що сьогодні видання «Фінансовий час» міжнародне повідомило, що Україна і США можуть підписати рамкову угоду про надра вже цього тижня. І що ця угода буде охоплювати не лише рідкісноземельні метали. І тут є такий вкрай важливий момент, що згідно інсайдів від цього видання, депутати Верховної Ради, зокрема зі «Слуги народу», зазначили, що вони не підтримують погану угоду про надра, і відповідно цю угоду не буде підписано. Загалом, згідно тих інсайдів, які ми зараз бачимо в міжнародних ЗМІ, згідно і чи, можливо, в першу чергу з заявою від прем'єр-міністра України Шмигаля вчорашньої вечірньої, що ця угода так несподівано може бути і вигідною для України. Тому спостерігаємо за розвитком подій, очікуємо на новини, повідомлення та інсайди і будемо про це говорити у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.